Друзі, добрий вечір. Сьогодні 15 жовтня 2022 року. Знаходимося на винограднику мого товариша. Заїхав до нього в гості сьогодні і хочемо зробити обзор такого технічного сорту винограду, який називається Маркетт. Цей виноград американського походження селекції. Це виноград, з якого виходить дуже гарне, дуже гарне вино. Ну, на вигляд такі гронки, я б не сказав би, що вони маленькі, але цукристість тут дуже-дуже велика в цьому сорті винограду. Про нього мало дуже є відео. І от ми вирішили з Андрієм, з моїм другом, зняти отакий коротенький ролик. Ну от хочу для прикладу привести. Оце ми зараз показуємо вам виноград сорту Монарх. Монарх. Він є в моїй колекції, такий виноград, такого винограду в мене нема. Ну, на перший погляд подивитися, бачите, тут <laughs> різниця відчувається. Але із цього монарха, от столового сорту, його так, ну, приємно куштувати, він гарний, гармонічний смак у нього. А от вино з нього ніколи таке не вийде, як вийде з такого невеличкого, але солодкого, дуже солодкого сорту, який називається Маркетт. І от ми хочемо зараз поміряти цукристість. А цукристість, я вам скажу, в нього зашкалює. Ну, вибираємо там любу гроночку і зриваємо ягодку. І зараз ми отак от обережно помастимо сюди і зафокусуємо цукристість. Зараз я гляну. Ну, друзі, я бачу тут 24 брікс. Тобто це цукор. На моїй ділянці нема таких солодких сортів, тобто на вино, а тут цукор б'є рекорди. Тим більше це стосується нашого регіону. Це дуже, дуже гарний показник. Ну, отак виглядає оця шпалера V-образна. Отакий врожай. Завтра нас передають, вірніше, на цю ніч приморозок. Так що Андрій буде його сьогодні зрізати і робити з нього смачне солодке вино. Так, ну а зараз ми хочемо пройти в альтанку до Андрія, і він там покаже нам, який він робить своїми руками чудовий, дуже чудовий напій.
Таксік, всім вітання. Перебрались в альтанку, а дегустувати зараз будемо домашній джин. Це йде самогон у нас. Потрійні перегонки. Третя перегонка у нас йде через джин-корзину, а тут йдуть семена можжевельника і взагалі спеції, які прислали мені з Житомирщини. Блакитний колір ось такий ось у нас гарний виходить за рахунок того, що потім в кінці кидається кліторія тройчата. Це така квіточка. Або ще його називають китайський синій чай айчан. Ну і будемо пити його з тоніком, звісно ж. Береться у нас одна частина джина. І дві частини тоніка. І тут зараз буде відбуватися магія. Стає воно от такого от гарного бускового кольору. Я так зрозумів, що це за рахунок кислоти, яка є в тоніку, вона руйнує фарбу, яку дається натуральна квіточка. Ну, а далі Віктор дегустує.
Так, друзі, дегустую. Колір чудовий, а смак ще кращий. Так, всім, всім добра і миру. До побачення. Пока-пока.